Уявимо, ми тільки що розглянули задачу, уявляємо, що е, чергують три дівчинки Оля, Іра і Катя на трьох поверхах. Треба порахувати, скільки можливих комбінацій, як можна, скількома способами можна розставити цих дівчаток, на, чергувати на трьох поверхах. Ми сказали з вами, що якщо Оля чергує на першому, то тут можливі варіанти: Катя або на другому, або на третьому, ой, Іра або на другому, або на третьому, Катя навпаки, або на третьому, або на другому. Потім Олю ми ставили на другий поверх, і Іра тоді або на першому чергувала, або на третьому, і Катя навпаки, якщо Оля на другому. Катя або на третьому, або на першому. І таким чином ми з'ясували, що третій раз, значить, Олю на другий поверх поставити не можна, тому що можливі комбінації Іри і Каті вже розглянуто. І третя ситуація, коли Оля була на третьому поверсі, дівчат розподіляли Іру і Катю на перший і на другий поверхи. От. Таким чином у нас утворилося шість комбінацій, всього шість комбінацій. На кожен поверх дівчинка могла потрапити лише два, два рази. Три дівчинки, і два рази могла стояти дівчинка на кожному поверсі, ми отримали всього загальну кількість комбінацій. Три помножили на два. Оці варіанти розташування дівчат на поверхах називаються комбінаціями. Оці всі, хто де стоїть, це комбінації. Щоб було простіше рахувати, не, не розписуючи так, будемо застосовувати правила. Наука, яка займається комбінаціями, називається комбінаторикою. Для розв'язання комбінаторних задач такого типу, як ви тільки що бачили, застосовують правила суми та правила добутку. Ми скористувалися тільки що правилом добутку. Розглянемо ще декілька прикладів. Туристи, е, туриста зацікавили п'ять маршрутів по Наддніпрянщині біля Дніпра та сім маршрутів по Карпатах. З'ясуємо, з кількома способами він може організувати свою відпустку, але зверніть увагу, що цей чоловік має час на один маршрут. Має час чоловік на один маршрут. Але зацікавили його п'ять маршрутів по Наддніпрянщині та сім маршрутів по Карпатах.
Він може, ми не знаємо, який маршрут він обере. Може він буде е, відпочивати на Наддніпрянщині, а може він буде відпочивати у Карпатах. Нам треба запропонувати, ну, представити собі, що він якийсь маршрут вибрав, але нам треба уявити, скільки ми повинні, ну, ми, наприклад, це туристична якась фірма, ми повинні йому запропонувати ці маршрути. Так от, всього маршрутів зараз обчислюється за допомогою правила суми. п'ять по Наддніпрянщині і сім та, або і сім по Карпатах. Якщо ви ці маршрути можна перерахувати, сказати, що п'ять і сім. Використовуємо правило суми. Один з маршрутів можна вибрати дванадцятьма способами. Задача розв'язується прав... за правилом суми. Правило суми таке. Якщо, можна, е, якщо множина А складається з М елементів, множина А в даному випадку це маршрути по Наддніпрянщині. Множина А складається з М елементів, з п'яти, а множина Б – це маршрути по Карпатах, складається з К елементів, причому ці множини не мають спільних елементів. Подивіться, спільних маршрутів немає, бачите? Окремо по Наддніпрянщині можна ходити, окремо по Карпатах. То тоді вибір А або Б, де А належить множині А, Б множині Б, можна здійснити М плюс К способами. Якщо множина А складається з М елементів, а множина Б з К елементів, причому ці множини не мають спільних елементів, то вибір А або Б можна здійснити М плюс К способами. Діє правило суми. Що таке в даному випадку множина А? Читаємо задачу спочатку. Маршрути, просто маршрути не скільки, а мож, е, про що йде мова? Про маршрути по Наддніпрянщині. Це і є множина А.
Маршрути по Карпатах – це є множина Б. Це як класи. Наприклад, дев'ятий А сидить в кабінеті там двадцять першому, наприклад. Це множина дев'ятого А. Пам'ятаєте, я вам вже приводила колись приклади такі. Є дев'ятий Б клас. Всі учні цього класу є елементами множини, яка називається дев'ятий Б. Множина наших учнів, множина дев'ятого В. Це множина. Усі учні складають множину, множество. Кожен учень є елементом даної множини. Так от, так само у нас є Наддніпрянщина, да? І там всілякі маршрути. От кожен маршрут є елементом множини маршрутів Наддніпрянщини. Тобто елементами множини може бути що завгодно. Учні є елементами множини їхнього класу. Класи, усі класи, це елементи множини ліцею номер сорок п'ять. Потім заходите ви в магазин, в овочевий відділок. В ящику лежать банани, в іншому ящику лежать мандарини, десь там лежать овочі, буряки, морква е- і так далі, в окремому ящичку. Так от, банани – це множина бананів, мандарини. В одному ящику кожна мандаринка є, множ... є елементом множини, яка називається мандарини. А банани разом з мандаринами – це елементи множини, яка називається фруктами. Це зрозуміло? Діти?
Так.
Так, зрозуміло.
Добре. Тепер дивіться, в нас є буряки, морква, цибуля. Усі разом вони є, складають множину овочів. Кожен елемент, буряк, морква, цибуля – це елементи множини, яка називається овочевою, <laughs> овочі, складається з овочів. Так само <laughs> і маршрути. Розумієте? Тобто все, що завгодно, може бути елементом однієї множини за певною якоюсь властивістю. Так от, тут мова йде про маршрути. Маршрути на Наддніпрянщині, по Наддніпрянщині – це множина А, маршрути по Карпатах – це множина Б. Тепер К елементів, бачите? К елементів, а тут М елементів. М і К зараз різні. М – це кількість п'ять маршрутів з множини А, і К маршрутів – це К елементів маршрутів по Карпатах. Зрозуміло, що М – це п'ять, К – це сім.
І отже, і от в нас є один, ви- треба зробити вибір. Або один маршрут з першої множини, або один маршрут з другої множини. Лише один маршрут. А для того, щоб дати відповідь, зараз, одну секундочку, м, один маршрут. Що таке А і Б, ще треба розібратися.